Дуже приємно, що в Америці на весь світ заявили, що контрнаступ України є дуже успішним, і ми звільнили території більше, ніж наш ворог захопив з квітня місяця. І це дійсно приємно вражає, тому що наші військові, вони йдуть до кінця, і дуже цікаво, що сказав з цього приводу Ентоні Блінкен. Зараз навіть його процитую. Він заявив, що контрнаступ України проти армії Р Ф на початковій стадії, але українські сили вже досягли значного прогресу. І тут я хочу запитатися, а чого взагалі очікувати в подальшому?
Він перефразував фразу цього фашиста Путіна, да, і казав, що ми ще не починали. То так і є, але насправді хлопці і дівчата з Зе Се У, вони роблять неможливе. Те, що зараз відбувається, з якою це швидкістю відбувається звільнення території, це ламає всі стандарти і канони західних експертів військових. Вони, вони розуміють, що відбувається взагалі, але українці можуть і не таке. Ми ще покажемо все попереду насправді. Зараз ми маємо в першу чергу забезпечити всім необхідним людей, які на окупованих територіях були, тому що вони дехто, деякі населені пункти перебували шість місяців в окупації, ти можеш уявити, це, це ціле життя, що вони пережили, вони повинні відчути себе вдома. Це найголовніше завдання для української влади. Контрнаступ буде продовжуватися, але наш головний пріоритет, ми про це вже з тобою говорили, це людське життя, цивільне населення і військовослужбовців. Тобто ми не можемо розкидатися життями, тому все повинно бути розумно. Так от миттєво, щоб вони тікали, треба буде повторювати цю практику. Була так звана інформаційна спецоперація, всі ж чекали на Херсонському напрямку, трошки в іншому напрямку пішло. Я думаю, що саме розумом, саме талантом, стратегією ми зможемо перемогти і звільнити всі території в найближчий час. Але треба почекати. Треба допомагати армії, треба мати витримку. Якщо ти не можеш допомагати грошима, якщо ти не можеш як волонтер працювати, треба робити це хоча б молитвою. Кожен день ввечері молитися за наших хлопців, дякувати їм за те, що ми прожили цей день, і бажати їм всім вижити, сили їм і перемоги. Я думаю, що це найголовніше, що ми повинні зараз всі робити для цієї перемоги, для того, щоб контрнаступ відбувався як можна швидше.